Розділ одинадцятий. Почули ж, апостоли й браття, що з юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи Чого ти ходив до людей необрізаних, та споживав із ними? Петро ж розпочав. І їм розповів за порядком, говорячи Був я в місті Йопійським і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв Устань, Петре, заколи та їж. А я відказав Жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не ввіходило. І відповів мені голос із неба вдруге Що від Бога очищене, не вважай за огидне того!» І це сталося тричі, і все знов було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене, перед домом, де був я, спинилися зараз, і сказав мені дух іти з ними без жодного сумніву. Зо мною ж пішли й оці шестеро браття, і війшли ми до дому того чоловіка, і він нам розповів, як у домі своїм бачив ангела, який став і сказав Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти і весь дім твій? А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас? І я згадав слово Господнє, як Він говорив Іван ось водою хрестив. Ви ж ухрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий? Що міг заперечити Богові. І, почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи Отож, і Бога нам Бог дав покаяння в життя. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії і Кіпру, і Антіохії. Не звістуючи слова нікому крім юдеїв, а між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли, і промовляли й до греків, благовістячи про Господа Ісуса, і Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію. і збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і встав один з них наймення Агав. І духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був, тоді учні усякий із своєї спроможності Постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, Що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших.